Путіністи Басков та Лепс пообіцяли платити за кожен підбитий танк «Леопард».
миллион рублей Мы, как представители творчества, вносим свой вклад для наших бойцов.
Ну а що? Музика ж вне політики.
Кого з російських виконавців ви слухаєте?
Люблю Константина Никольского, Филю Киркорова.
Баскова,
Лепс подойдет, очень подойдет.
Це нормально слухати російських виконавців, підтримувати їх, спонсорувати?
А хто сказав, що їх підтримують?
Ви не підтримуєте?
Я просто їх слухаю.
Надеюсь, соберем огромную сумму, что там не останется ни одного танка.
Ось вам і музика вне політики. Радує те, що більшість броварчан розуміють, коли ми слухаємо російську музику, виконавці отримують гроші та фінансують знищення українців.
Кого з російських виконавців ви ще слухаєте?
Нікого.
Нема нікого.
Я як чую російську мову, починаю дратувати. Нікого не слухаю.
У мене така позиція, що це за рашистський контент?
Я всіх видала.
Я не слухаю російських виконавців, бо я люблю українські народні пісні.
Ну, російських немає.
Ні, російських немає. Ні.
Я російських виконавців навіть не слухаю.
Немає нікого, я не слухаю, не спонсорую абсолютно ніяк. Тому що я ненавиджу Росію всім серцем.
Дякуємо за ваш свідомий вибір. Підтримуємо українських виконавців, розвиваємо нашу українську музику та донатимо на З С У. І все буде Україна!
Ревізор.